Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Я хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я всім, успіхів у всьому. Хто що собі задумав, щоб у вас все збувалося. Хочу подякувати своїм підписникам. Вам дуже вдячна, що ви мене дивитесь. Що все буде добре. А зараз будемо порати господарство. У нього вже сидить клієнт. А ви ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, що кому що хоче, хто що бачити. Я буду знімати. У нас погода отака, новий рік на носі, а у нас, подивіться, не сніжинки. О, рози починають червоні вже. Бачили, що робиться? Я й не бачила. О, зараз зацвітуть зимою рози. О, подивіться, це ж нове вже. Отакі в нас. Підемо порати господарство, випускати курочок всіх. Вам гарного перегляду. Побачите, як мій овес. Бачили? Як проріс. Ще хай постоїть. О, який гарний. Хай ще постоїть та дам курам. Наколотила курам, наколотила кролям. Зараз буду давати їсти. Всіх випустила. Кури випустила, зараз випущу. Гусей хай трошки ці поїдять. Хліб був сухий, подавала. Качок ще не випускати, ті качки так їдять. Вони не їдять, подивіться, пхає як, господи. Ну і що, воно ж не влізе тобі, куди ти його пхаєш? І побігла. Не влізе. Десь картоплину добре не розомняла. О, понесла, понесла, понесла. Зараз гусей випущу. Дуже наробили крику.
А щоб було 10 цих гусей, то що робити було б? Їх воно двоє, да кричать би ненормальні. Заглушили весь, а добре. Як хтось іде, то чути, що йде. Бачите, вигнали всіх курей. Все, самі їдять. О. Ну, звісно, ти будеш тут сам їсти. Брись отсюда. Тікайте. Тут їжте. Нахалюги. Я тебе зараз насваруся. Не йди сюди. Зараз бух і вигнали всіх курей. О, бачили? Вони зерно ж тільки вибирають. Оці клієнти. Все, розбирайтеся, їжте. Всі. Да? Забираємо відеречко, йдемо до кроличків. А подивіться, та кура, оця, о, оця кура, вона завжди їсть. Тут у мене завжди. Що їй не роби? Здрасте, мої діточки. Що, мої красавці? Що, все в порядку у вас? Моя красуня. Все люксово, да? Так, добре. Годуємо. Зараз будемо украшати ялиночку. Отака ялиночка гарна. Зараз повісимо все на неї. Ялинку. Дімон украшає.
Як завжди.
<laughs> Ми воно дивимося.
Дімон все в цій хаті робить.
Ну, звісно.
Наш хазяїн.
Всі дівчата. Один.
Отаку красуню. Зараз повісимо, покажу, яка буде. Отака в нас йолочка. Подивіться. Така красуня, бачите, аж.